Ось цей Вінні-Пух зумів створити сексуальний культ з кількома студентами і заробити на них понад три мільйона доларів. Отже, цього чудака звати Ларі. Йому п'ятдесят і він живе у Нью-Йорку. І от одного дня, схоже, йому стукнуло в голову: а чому б мені не створити культ? Перед цим він сидів у тюрмі за шахрайство, а після звільнення вирішив оселитися в доньки Талії. Вона була студенткою другого курсу і жила в гуртожитку разом з іншими студентами. І ось Ларі просто з'являється в гуртожитку, зависає в загальній кімнаті, ночує на дивані. Друзі Талії спершу такі: е, це дуже дивно, але ладно, окей. Планувалося, що він лишиться на кілька днів, але чувак просто завис там надовго. З часом він подружився з одногрупниками Талії, і вони почали йому довіряти і сприймати як такого собі мудрого дядька, до якого можна звернутися за порадою. Ларі казав, що він лайф-коуч, допомагає пережити розставання, депресії, ділився байками, як він служив у морській піхоті та був справжнім шпигуном Ц Р У. Звісно, це все була повна маячня. Але студенти йому вірили. Вони знали, що він сидів, але Ларі вигадував якусь конспірологію про те, що його посадили еліти, бо він забагато знав. І напевно, він таки мав якийсь шарм, бо вже за кілька місяців ці студенти повністю почали йому довіряти. Вони потрапили під його вплив і робили все, що він скаже. Так і народився його маленький культ. Варто уточнити, це була невеличка група людей, чотири-п'ять студентів буквально. Деякі інші мешканці гуртожитку вважали його стрьомним і навіть писали в адміністрацію: «Гей, у нас тут якийсь старпер тусить в гуртожитку». Але реакції від керівництва не було. Потім закінчується семестр, настає літо дві тисячі одинадцятого року, і Ларі разом із семима студентами знімає однокімнатну квартиру на Манхеттені. Вісім людей в одній кімнаті і дві дівчини, звісно ж, спали в одному ліжку з Ларі. Всі інші тим часом в кімнаті. В одній кімнаті. Саме тут все почало набирати обертів. Ларі влаштовував з ними глибокі терапевтичні сесії. І все записував на камеру. Почав принижувати їх, не давати спати, підсаджував на різні препарати, через що вони ставали параноїками. Якщо хтось сперечався з ним, Ларі погрожував показати всім відео з їхніх терапій. Врешті всі підкорилися, і, звісно ж, він почав змушувати дівчат займатися з ним, самі розумієте чим. Також змушував учасників вступати у статеві відносини між собою і все знімав на камеру. А потім шантажував. Не слухатимеш? Покажу це твоїм батькам. І це тривало все літо. Коли почався новий навчальний рік, тільки Талія повернулася в гуртожиток. Інші лишилися з Ларі. І от тоді все стало ще гірше. Він почав бити своїх підопічних і змушував їх записувати фейкові зізнання, мовляв, Вони ламали його речі, скоювали злочини тощо. Потім шантажував: заплатиш мені гроші, або я йду з цим відео в поліцію. Студенти, налякані, реально почали платити. Хтось зняв десятки тисяч із батьківського рахунку. Одна дівчина навіть вмовила батьків продати будинок, аби погасити борг. Якщо хтось пручався, Ларі застосовував фізичну силу, все дуже просто. Один раз надів дівчині на голову пакет і майже позбавив її життя. Іншому хлопцю затис плоскогубцями язик і погрожував розрізати його навпіл. І він продовжував здирати з них гроші. Усього він витяг із цієї групи понад мільйон доларів. Згодом їх виселили з тієї квартири, і в тринадцятому році Ларі переїхав з кількома послідовниками до Північної Кароліни, в дім родича. Там він перетворився на повного тирана, змушував копати ями, працювати у дворі, вимагав у студентів, щоби ті випрошували гроші в рідних і передавали їх йому. У дві тисячі чотирнадцятому році вони знову повернулися на Манхеттен. Одна дівчина не змогла віддати гроші, і Ларі змусив її працювати в секс-клубі, а згодом стати повноцінною ескортницею. Усі зароблені нею гроші йшли йому. За чотири роки він витиснув з неї понад два з половиною мільйона доларів. Але ще гірше, від цього культу постраждала психіка. П'ятеро з семи його учасників намагалися накласти на себе руки, і один, на жаль, з них наклав успішно. Ситуація здавалася безвихідною, але в дві тисячі вісімнадцятому році студенти почали прозрівати. Одна за одною жертви почали тікати. Одна з дівчат, що була змушена працювати ескортницею, познайомилась з клієнтом, який дав їй гроші та допоміг утекти до Філадельфії. Там вона звернулася до поліції і розповіла про культ Ларі. У дві тисячі двадцятому році поліція навідалась до його квартири і бам! Арешт. Йому висунули обвинувачення в експлуатації, шантажі, рекеті. І оскільки він сам все знімав на відео, його легко визнали винним. Ларі отримав шістдесят років ув'язнення.
До речі, у дві тисячі двадцять четвертому році про ці події вийшов фільм «Диявол на кампусі. Історія Ларрі Рея». А головну роль в ньому зіграв ось цей джентльмен з фільму «Титанік».